Який стан, власне, енергетики є станом на зараз, особливо після останньої атаки тижня 2,5 тому, коли Росія випустила 127 ракет, які, власне, цілили по нашій енергетиці. 2,5 тижні практично знадобилося для збалансування системи. У нас уже, здається, четверту добу є світло. І, власне, якою є ваша оцінка ситуації?
Ну, дійсно, воно приємно, що останніх декілька днів світло в квартирах є і не вимикають. Не треба думати, що ця ситуація буде такою і надалі. З кількох причин. Причина перша. Наступний обстріл може трапитися вже цієї ночі. Ми не знаємо, коли наступного разу Росія вирішить обстріляти українську енергетичну систему, але ми точно знаємо, що вони це спробують зробити. І як ви бачили, після обстрілів 2,5 тижні тому, після цього в кращому випадку системі треба там до 10 днів для того, аби відновитися. Тому що що відбувається під час обстрілу? Крайній обстріл вони цілили по передачі, тобто по підстанціях, по лініях самих електропередач ні, але підстанції з'єднують лінії електропередачі. У випадку, якщо одна підстанція не працює, то атомна електростанція може виготовляти електроенергію, але можливості передати її в Київ немає, тому що підстанція, через яку вона має проходити, просто сильно пошкоджена. І тоді треба від кількох годин до інколи навіть там до 2 тижнів для того, аби відновити її. Це якщо вона не зруйнована повністю, а просто пошкоджена, так, якщо не зруйнований якийсь критичний елемент. Ось. Тому це перший елемент невідомості. Другий елемент відомості – це те, що ми точно знаємо, що з похолоданням, з настанням холодів наше споживання просто збільшиться. І на ось це збільшене споживання у нас станом на зараз вже просто не вистачає достатньої кількості генерації. Тобто навіть якщо ми відіб'ємо всі наступні обстріли, то просто того обсягу генерації, який залишився в Україні, який українська енергетична система спроможна генерувати зараз, навіть якщо додати 2 гігавати, які ми можемо експортувати з Європейського Союзу, цього не буде достатньо для того, аби покрити пікове споживання, яке нас очікує взимку. Тому навіть якщо цих обстрілів не буде, то відключення з похолоданням все одно будуть, просто тому що не вистачає зараз генерації, бо вона зруйнована, а генерацію, до слова, не відновити так швидко, як передачу. Ось, ну і, звичайно, що фактор обстрілів залишається, на жаль, актуальним.
Відразу, я думаю, можна перейти і до прогнозів. Найцікавіше, що, власне, цікавить наших українців, вони є різні, я впевнена, ви теж їх чуєте, що у нас може не бути світла і по 12 годин, а є прогнози, що може не бути електрики і по 20 годин. Тобто оптимістичні, є песимістичні, які, наприклад, є вашим, з огляду, власне, на ситуацію.
В умовах великої кількості невідомих я відмовляюсь давати прогнози, тому що будь-яке прогнозування тут є невдячною справою. Та будь-хто, хто вам в таких умовах дає точний прогноз, що я точно знаю, як воно буде, вас обманює. Та? Але правда у нас полягає ось в чому. Наше пікове споживання взимку становить, нехай 16-17 гігават. Генерації у нас станом на зараз є, нехай 9-10. Розумієте? Це ви можете приблизне співвідношення зробити того, скільки ми можемо споживання забезпечувати. Додайте ще те, що ми можемо експортувати. Можливо, десь якусь генерацію ми відновимо до зими, але теж це велике питання, як надовго це буде, та? Як швидко Росія зрозуміє, де що відновили і вдарить по цій новій генерації. Але в будь-якому випадку глядачі самі можуть нескладну математичну формулу зробити, так, пропорцію, подивитися, скільки приблизно нам не вистачає генерації. Це, дуже важливо додати, не перекладається ця пропорція автоматично на кількість годин споживання в кожній окремо взятій квартирі чи будинку. Чому? Насправді кількість, якщо, наприклад, ми кажемо, що у нас генерації вистачає на 60% споживання взимку в пікові години, це не означає, що в квартирах 60% часу буде світло. На жаль. На жаль, ця цифра для квартир буде нижчою. Чому? Тому що у нас є ті об'єкти, які вимикати не можна, які мають працювати в цілодобовому режимі. Ви всі прекрасно розумієте, що це об'єкти критичної інфраструктури, це забезпечення потреб військових, це деякі підприємства, які ніколи не можна вимикати, в тому числі оборонного сектору. Тобто вони частину споживання будуть автоматично на себе забирати. І частки генерації, яка буде виготовляти електроенергію, яка залишатиметься на житловий фонд, її насправді буде менше. Ось, це правда. Тобто, якби ми не можемо пріоритизувати в цих умовах, що є, вочевидь, що нам треба пріоритизувати об'єкти критичної інфраструктури, ось, і тільки тоді буде забезпечуватися житловий фонд. Тому що якщо у нас, я не знаю, вимкнути водоканали, то всім стане гірше. Якщо перестануть працювати заводи, які виготовляють і забезпечують потреби оборонки, то, вочевидь, всім стане гірше. Це для глядачів я пояснюю, чому ми там подекуди чуємо, у нас станом на зараз, там, не знаю, генерація забезпечує до 70% споживання, але у мене вдома немає світла там 70% часу.
Так.
Це тому, що є критичка лікарні, до прикладу. От дуже зрозумілий приклад. Ти не можеш вимкнути лікарню, тому що там ідуть операції, там є важкохворі, яких не можна відключати від апаратів і так далі, і так далі. Тобто ось цю критичну інфраструктуру вимикати не можна. І вона забирає, добру частку, насправді, споживання, і тоді на домогосподарство, на жаль, залишається менше. І у всіх, звичайно, це складно і неприємно, але всі мають розуміти причину цього. Бо я чую дуже багато, знаю, там коментарів про те, що ледь не коментарів про те, що ми продаємо електроенергію в Європу.
Так, є. Так.
Ми не продаємо електроенергію в Європу, ми купуємо електроенергію з Європи.
Ось, але, ну, на жаль, станом на зараз просто того, що нам треба, недостатньо для того, щоб забезпечити наші потреби.
Ну, все ж таки хотілося б розуміти, тому що ми робимо власне ці інтерв'ю для наших глядачів і озвучуємо їхні запитання нашим гостям. Це буде сценарій все-таки, ну, найкритичніший. Це сценарій все-таки липня, коли ми сиділи практично без світла, воно було там, ну, не знаю, там 2-3 години навіть на добу.
У випадку можливих, реалістично можливих великих обстрілів, на жаль, взимку ці ситуації можуть повторюватись. Я не думаю, що реалістичним є сценарій, де це стане реальністю на всі 3 місяці зими, от повторення липня, цих перших тижнів липня. Та я думаю, що все-таки це було радше пов'язано з обстрілами. Але ви ж розумієте, глядачі розуміють, що, ну, якщо Росія буде такі обстріли робити раз на 2 тижні, то система і не встигатиме відновлюватися, ну і після кожного нового обстрілу відновлюватися складніше.
Так.
Та? Тому що, ну, є якась там витривалість системи, ось, і воно, ну, система стає більш вразливою, і кожен новий обстріл завдає їх, знаєте, як хворий організм. Якщо він хворий там на одну хворобу, то можна теоретично швидко вилікувати, але якщо додається нова хвороба, і вона посилює попередню, ту, що вже була, то те саме зараз з енергетичною системою. Та? Кожен новий обстріл, він, на жаль, б'є по вже і без того ослабленій енергетичній системі, і тому, ну, тяжко сказати, наскільки вони критичними будуть, наскільки критичні наслідки будуть, але точно це не буде просто.